Марія Мезенцева, народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом, з нами на прямому зв'язку. Марія, вітаю вас.
Щиро вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Як ви оцінюєте ось цей саміт в Угорщині, бо заяв дуже багато?
Напрочуд важливий саміт, він не відбувається кожного місяця, і це абсолютно розширений географічний формат. Останній раз він відбувався, якщо мені не зраджує пам'ять, влітку Великобританії. З того часу дуже багато змінилося і на самому фронті, де сили оборони мужньо захищають демократичні цінності щодня, але і в рамках наших потреб. Також в багатьох країнах світу, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, в Молдові, в Литві, де я зараз знаходжуся на світовому форумі демократії, відбулися або президентські, або парламентські вибори. Президент України Володимир Зеленський був вчора дуже чітким, як завжди, в своїх висловлюваннях. Якщо в 22-му році він говорив, що нам треба не підкинути нас кудись за кордон для того, щоб бути урядом або президентом, або парламентом на дистанції, на дистанційній роботі, а нам потрібна амуніція, то сьогодні він говорить про те, що нам не потрібна допомога в тому, як правильно вести перемовини, а нам потрібна вся необхідна зброя. Сьогодні мала честь вчергове сказати шановній європейській публіці, тим послам, депутатам, міністрам закордонних справ, які зібралися тут в Вільнюсі, про те, що треба терміново прокидатися. І, здається, Балтійські країни і Польща, які підсилюють свою обороноздатність через збільшення витрат на оборону в своїх річних бюджетах 2025 до 5 і більше відсотків. Нагадаю, не всі 33 країни НАТО це роблять, мають намір саме здійснювати і допомогу Україні. Президент Зеленський врахував також і нашу спільну ідею з європейськими партнерами щодо спільного виробництва. А заморожені кошти – це не тільки питання справедливості, це питання, яке підтримує весь світ. Це не Японія, не Штати, не європейські країни, які повинні сплачувати за цю агресію, а саме Російська Федерація. Якщо ми приблизно вже порахували втрати, то, наприклад, моральні компенсації ще не пораховані. Тому на базі Ради Європи разом з 40 плюс країнами світу створений реєстр збитків і компенсацій, куди українські фізичні і юридичні особи вже можуть подати свої заявки, зареєструвавши ці кейси в застосунку «Дія».
Закликаю це зробити. Тому емоція президента абсолютно зрозуміла. Третій рік повномасштабної війни, 11-й рік повзучої агресії, тоталітарного наступу на демократію. Мені здається, що нарешті зараз краще пізно, ніж ніколи, але наші, в тому числі європейські партнери, прокидаються. Дозвольте відмітити, той форум, який відбувався в Ісландії, зібравши лідерів держав Північної Європи, також є дуже вагомим і народжується нова ідея стосовно такого партнерства між Балтійськими країнами, Польщею і країнами нордичними. Адже саме вони зараз виділяють неабияку підтримку воєнну для України і розуміють, що можуть бути наступними. Неабиякі виклики нас чекають і в Бундестазі, який буквально вчора через певні політичні негаразди прийняв рішення про ранні вибори. Вони відбудуться вже в березні-квітні 2025 року.
Якщо говорити про ось цей формат закликів, власне, те, що ми напередодні почули від Володимира Зеленського, тут я повертаюся до ось цих заморожених російських активів, ну то чи не вбачаєте ви потребу, окрім такого заклику, емоційного і досить чіткого, ну бо ми щойно це надали в ефірі, почули, та скласти певну формальну пропозицію, як би це могло виглядати і чому варто це зробити, і чому ось ці гроші, вони залишаться в Європі?
А чому виступ емоційний? Тому що домашня робота України, вона була вже здійснена. Спеціальні робочі групи, які сформовані парламентарями, міжнародниками, правниками, урядовцями не тільки України, представниками Офісу президента. Ця робоча група працює вже давно. Ми знаємо конкретні цифри, які фонди знаходяться в Королівстві Бельгія. Якщо пам'ятаєте, вони повинні були передати нам ці відсотки ще минулого літа. Які кошти знаходяться в країні Швейцарія, яка стала, скажімо так, майданчиком для першого саміту, проведення першого саміту миру. Все це дуже відомо і нам, і нашим партнерам. Залишається справа за невеликим кроком, але тут або хтось боїться дій від РФ, або є якісь певні провокації. Тобто треба досліджувати кожен кейс-сценарій окремо. Але домашню роботу держава Україна на міжнародно-правовому майданчику вже здійснила.
Ви бачите на самітах, можливо, зміну настроїв європейських посадовців і функціонерів?
Я бачу зміну настрою в тому сенсі, що партнери розуміють безпеку і загрозу. Деякі країни зараз представляють плани для молодих людей і потенційного рекрутингу до армії, це безпосередньо Балтійські країни з 18 років і повернення до обов'язкових тренінгів. Хтось підвищує свої оборонні бюджети, хтось розраховує на спільну дію в рамках Північно-Атлантичного альянсу, хтось готується до його вступу, як, наприклад, Україна. Але всі дуже чітко розуміють, сьогодні демократичну лінію і цивілізаційну лінію на нашому субконтиненті тримає саме Україна. І якщо нам щось не вдасться, не дай Боже, то це буде колапс і таких систем, які створювалися 75 років тому, і Ради Європи, і Європейського Союзу, і інших спільних проєктів, і, наприклад, як ООН, яке вже дуже багато разів себе дискредитувало безпосередньо їх керівництво, то нам треба шукати нові альянси і нові спроби до цього. Але мені здається, реальне відчуття небезпеки з'явилося тільки зараз, коли з'явилися північно-корейські солдати на території тимчасово окупованої території України і на території Російської Федерації. Коли ми бачимо, що це підтверджено генеральним секретарем НАТО, на це пішло 2 місяці, хоча Україна про це говорила ще раніше. І хто би міг подумати в 21 столітті, що така війна буде розгортатися за участі Ірану, за участі авторитарних режимів, які нападають не тільки на Україну, а на всю Європу. Тому тут потрібна термінова співдія. Багато чого ми не можемо, звісно, говорити в етері, але наші служби працюють 24/7, всі, хто долучені до спецслужб і служб сил оборони загалом. Ну і нагадаю, звісно, це відповідальність наших партнерів при тих заявах, які звучать, і, звісно, їх виконання. Ми сподіваємося, що нове лідерство Сполучених Штатів допоможе притягнути всі ті зобов'язання по справедливому миру, які були озвучені одним з кандидатів, до їх реалізації.
Ви вже згадали про ось цей новий імпульс, який зараз, ну, фактично характерний для балтійських країн, для Польщі, для нордичних держав так само. І теж одним реченням ви згадали про Німеччину. Враховуючи географічне, зокрема, положення і те, що фактично всі ці країни, включно з Німеччиною, об'єднує вихід до одного моря, Балтійського або Нордичного, як самі німці його називають. Чи може це стати таким мотиватором для того, щоб і цю країну спонукати, ну, скажімо, до більш різкої динаміки в переозброєнні, в прийнятті рішень тощо, тощо, та? Тому що це така ніби регіональна історія, і тут це могло би спрацювати.
Зараз паралельно відбуваються безпекові форуми стосовно міжнародного морського права і яким чином ми можемо застосувати екстрасанкції, як ми можемо повпливати, наприклад, в енергетичній сфері на ціну на барель за нафту, на $40, ми знаємо, Нижча ціна не опустилася, але ми розраховуємо, що партнери можуть на це повпливати. І це також відносить нас до новостворених технологій саме Україною. Це морські дрони і не тільки, які спромоглися дуже спокійно, без екстра, знаєте, заяв попередніх в медіа, дуже спокійно дестабілізувати російський флот, знищити більше 70% його в акваторіях Чорного моря. Але ви дуже говорите правильні речі. Море, яке об'єднує всі перелічені нами країни, це може бути чергова загроза. І сьогодні ми з колегами обговорювали і близькість до, наприклад, Калінінграду, і загалом ту інтенсивність і навчання, які інколи Росія, провокуючи, проводить біля кордонів Балтійських країн. До цього всього країни готуються в рамках спільних планів і дій в рамках Альянсу. Наприклад, така країна, як Ісландія, яка нещодавно приймала форум нордичних країн, вона не має власної армії, але фінансує підтримку спільну дій в рамках Альянсу. Тому ми сподіваємося на те, що країни нарешті відповідально поставляться до статуту НАТО і будуть дійсно виділяти достатню кількість коштів на нашу спільну безпеку.
Але декларують це?
Вони вже це зробили, перелічені мною країни, безпосередньо Балтійські і Польща, плануючи бюджет 2025 року, зараз парламенти мають друге, третє читання, а вони це вже заклали. Ну а Україна лідує, нагадаю, перше читання українського бюджету 2025 має майже 26% на безпеку і оборону, що є пріоритетною статтею наших витрат в наступному фінансовому році.
Те, на якому етапі зараз відбувається ось ця комунікація, можливо, ви розкажете про подальші плани, тому що, ну та, порядок денний, ви його фактично представили, але як надалі відбуватиметься та ваша діяльність, власне, те, чим ви наразі займаєтеся?
Наша діяльність, ми повернемося додому, ми повернемося після лобіювання таких питань, як ППО для моєї рідної Харківщини і всіх регіонів, які знаходяться під щоденними обстрілами. Приємно розуміти, що партнери слідкують, партнери знають про цю потребу, про такі системи, як Петріот, NASAMS, IRIS-T. Наприклад, Канада, яка заявила рік тому про фінансування системи NASAMS, вона вже вироблена Америкою, придбана Канадою і передаватиметься найближчий час до України. Дуже хочеться, щоб таких систем було більше, але виробнича спроможність має свої певні виклики. Тому розвивати і власне ППО, і підтримувати бригади, які працюють на захист нашого неба, є екстра важливим. Далі наша дипломатія продовжиться збором в Люксембурзі. Ця маленька, але багата країна Європи буде розпочинати в листопаді місяці своє головування в Раді Європи. І нам важливо, щоб пріоритетами залишились повернення всіх депортованих, незаконно депортованих українських діток, знайдення місць утримання і повернення всіх цивільних і військових, незаконно утримуваних в більш як 50 колоніях на території Російської Федерації, тимчасово окупованої території України. Обов'язково репарації, компенсації і, звісно, наші фінансові питання, які стосуються безпосередньо нашої делегації ПАРЄ. Тобто, ну, наш, скажімо так, наш парламентський трек дипломатії, він не зупиняється. Ми підтримуємо оголошений і переданий багатьом лідерам світу і представлений в багатьох столицях план перемоги президента Зеленського. Ми раді, що багато країн НАТО вже публічно висловилися стосовно підтримки запрошення до НАТО. І ми дуже сподіваємося, що це буде не декларація, а дії, які очікуємо на найближчому саміті НАТО вже наступного року.
Ми вам дякуємо за те, що знайшли можливість. Нагадаємо, Марія МЕЗЕНЦЕВА з нами на зв'язку, народна депутатка України і заступниця голови Комітету з питань євроінтеграції, тобто інтеграції України з Європейським Союзом.